Вас вітає Авто Вінниця з найкращими автомобілями, свіжопривезеними з Німеччини. Ми знаходимося у нас на площадці, місто Вінниця, вулиця Василенка, 21, навпроти налогової. До вашої уваги народний мінівен, семимісний автомобіль Renault Grand Scenic, довга база, 1,6 бензин, простий атмосферний двигун, 2008 рік, 10 місяць, від першого єдиного власника. Особливість даного автомобіля 138 тисяч повністю рідного підтвердженого пробігу. Автомобіль прибув до нас з Німеччини. Перша реєстрація, сертифікація пройдена. Автомобіль готовий до переоформлення на нового власника. На автомобілю збережені всі захисні заводські плівки. Автомобіль має рідне лобове скло, як і всі інших, повну сервісну історію від першого єдиного власника з Німеччини. Власників 1, переоформлень 0, 10 місяць 2008 року. Офіційна сервісна історія, книга по Renault. Кермо не перешите, зверніть увагу на стан шагрені, 138 тисяч пробігу, на кондиціонері. Технічно автомобіль повністю справний, візуально немає зауважень, мінімальні експлуатаційні сліди, царапінка. А так більш зауважень по автомобілю немає. На 16 гумі, фаркоп. Автомобіль популярний тим, що дуже стійкий до корозії. Семимісний, салон повний трансформер, жоден болтик по автомобілю.